Не тільки житомирських активістів викликають до міліції. Олексій Побережний з Бердичева розповідає, одинадцятого лютого зранку отримав повістку на допит у справі щодо штурму Житомирської облдержадміністрації. Втім, чоловік переконує, в той день був на мітингу в Бердичеві.
Вся абсурдність ситуації полягала в тому, що по подіям, власне, з яких і проводився допит, якби я до них не міг бути причетний, тому що в той момент я був не в місті Житомирі, а в Бердичеві. Відповідно, у нас теж був мітинг. Це якби засвідчено також і місцевими ЗМІ, і моїми також колегами, побратимами. А тому, власне, підстав для якихось таких корисних для слідства та, даних, власне, і не було. Ось. Але дивує просто сам факт того, що було не перевірена ця інформація. Я думаю, що в правоохоронних органах вона, якби, звичайно, значилася, де я був і що я робив.
Побережний каже, коли в міліції виявили, що його не було під час штурму адміністрації, питали про громадську та партійну діяльність.
Коли виявилося, що, власне, я не був в той момент в Житомирі, а просто запитували, що мені відомо про ці події, і загалом запитували по партійній діяльності. А так як я є головою Бердичівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я не є там закритою людиною, та якби і всі мої дані присутні, тому я думаю, це більше могло мати ознаки якоїсь такої профілактичної бесіди, можливо.
Чоловік розповідає, не відчув упередженого ставлення у міліції та нових повісток не отримував.